День міста по спортивному. 21 вересня з нагоди дня міста на стадіоні Колос відбулись фінальні змагання спартакіади старостинських округів: настільний теніс, шашки, дартс, волейбол, кидання гирі на дальність, футбол, естафетний біг, фестиваль Тато, мама, я спортивна родина та перетягування линви. В усіх цих видах змагань брали участь п'ять команд. Ініціатором проведення спартакіади став Бориспільський міський центр спорту та фізичного здоров'я населення. Говорить заступник начальниці управління молоді та спорту Геннадій Яцюта. Комплексна такий захід, які проводяться ще з лютого і завершуються такими фінальними змаганнями, як сьогодні, в вересні місяці. Учасники представляють старостинські округи Бориспільської міської територіальної громади, саме сільські жителі, і вік їхній доволі різноманітний. Виступають кращі. Спортсмени, які можуть представляти свою громаду в видах спорту, Налічує ж кожна команда по 20 представників від старостинського округу. Ярослав Гайдук із села Люберці легкою атлетикою займається вже 15 років. Проте каже, зараз уже став ветераном спорту і передає свій досвід молодшому поколінню. Раніше я вигравав Бориспідський район на дистанції 100 метрів. Ну є стафети також 4 по 100. А зараз тренуємо молодь, підготовлюємо їх. Щоб була в нас дуже сильна заміна, тому що ми старіємо, а молодших вже випускаємо замість нас. Я думаю, що це для того, щоб популяризувати спорт в нашому регіоні і також залучати більше людей до спорту. Ну, перш за все, це здоров'я тут. І, по-друге, тут не потрібно ніяких там суперфінансів, щоб займатися легкою атлетикою. Ти взяв шорти, взяв кросівки, футболка, все ти можеш бігати. А якщо у тебе ще виходить, ну ти там десь підготувався і в тебе є здані, то ти можеш виступати. Ну, мо від регіональних і до там України до, до світу. Готуватися. Учасницею змагань стала й представниця Іванкова Єлизавета Буцик. Дівчина вже рік професійно займається волейболом. Проте в день фіналу Спартакіади вирішила випробувати свої вміння в настільному тенісі. Я взагалі спортивна людина, тому приймаю участь у цих змаганнях зі спорту, тому вирішила взяти участь в цих змаганнях. Запала якісь на них, емоції, не знаю, просто, просто подобається. Просто батьки мають спортивні військові також. Це теж дуже наполягає. Я хочу професійно займатися волейболом, поїхати в якусь команду. Ну, в нашій збірні також грати, але хочеться кудись далі. По волейболу там Окрім того, з нагоди дня міста поблизу дитячої юнацької спортивної школи відбувся й чемпіонат Бориспільської громади з гирьового спорту. Одним із його учасників став 12-річний Степан Пономаренко. Хлопцю вдалось підняти дві пудові гирі 25 разів і вперше виконати третій юнацький розряд. Тут ти індивідуальний спорт випробовуєш свої зусилля і з кожним разом все більше і більше показуєш і можна зробити якісь розряди. Хотілося би виграти чемпіонат України надалі і ну, зробити перший юнацький розряд. Цьогорічна спартакіада стала для громади справжнім святом спорту та об'єднання. Зауважив Геннадій Яцюта. Це завжди свято, як для мене, то да. І ті, хто любить фізичну культуру спорт, завжди з радістю приїжджають, змагаються, показують свої кращі якості і представляють свої населені пункти. І Знову ж таки, це пропаганда здорового способу життя, залучення до фізичної культури і спорту. Отож, золото у фіналі Спартакіади здобули учасники з Кучаківського старостинського округу. Срібло виборола команда із Сеньківки. Бронзу ж отримав Глибецький старостинський округ. Анастасія Усик, Назар Гераскін, новини Терез Бориспіль.